Завжди з Великоднем пов'язуєш надії на краще, надії на нашу перемогу, надії на відновлення і воскресіння нашої держави. І в цей день ми маємо не тільки просити в Бога, але й дякувати Богові за те, що Він зберіг боголюбиву країну, нашу Україну. І що Він послав нам сили, послав нам розум для того, щоб ми захистилися від нападіння чужинців. І я всіх хочу привітати і просто побажати, щоб до наступного Великодня була наша українська перемога. От за це ми сьогодні просимо у Бога, і я впевнений, що ці прохання співпадають з молитвами всіх українців і всього, врешті-решт, світу, які е, хоче, щоб ми просто викинули цих загарбників, нелюдів, від дьявола, які до нас вдерлися. А Православна церква України, яка була створена через об'єднання православних церков і наданням Томосу, це є церква українців, це є церква Христова. І вона відрізняється від, власно кажучи, Московської церкви, тим, що у нас церква є народна, у нас церква є Христова, у нас церква є автокефальна, а в них церква є державна. І якщо держава в них злочинна, то і зараз уже е, ці представники Російської православної церкви в Україні, вони вже закінчують свій шлях. І коли я кажу, що церква українська, то це означає, що двері церкви відкриті і для тих, хто нарешті мав можливість розібратися і е, прийти до нашої церкви. І я дуже тішуся, що за ці е, чотири роки, майже п'ять років, вже тисячі і тисячі парафій приєдналися до нашої церкви. Отже, я думаю, що саме це хотів сказати Блаженніший, що це є наша церква, наша українська, Христова, народна, і саме так і буде.
Христос Воскрес!
Воістину.